Добрий день, шановні члени журі, учасники Всеукраїнської олімпіади «Крок до знань». Я Радовинчик Оксана, здобувачка освіти 11 класу Нетішинського академічного ліцею. Дозвольте представити моє дослідження на тему «Соціально-побутові умови проживання ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС». У 2024 році у світ вийшла комп'ютерна гра «Сталкер 2. Серце Чорнобиля», яку визнано найочікуванішою грою у 2024 році. Ще раніше, у 2019-му, на екрани вийшов документальний серіал «Чорнобиль». Проблемі Чорнобиля присвячена низка праць істориків, екологів, фізиків, які висвітлюють різні аспекти цієї події. Водночас низка аспектів залишається малодослідженою. Важливим залишається вивчення соціально-побутових умов перебування у зоні ураження учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, адже поступово відходять у засвіти безпосередні свідки події, які є носіями унікальної історичної інформації, яку рідко зустрінеш в офіційних документах. Крім цього, у наступному році буде вже 40 років цій трагедії. Мета проекту – дослідження повсякденного життя ліквідаторів, що перебували в зоні ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС в другій половині 1980-х років. Завдання проекту – проаналізувати джерела та наукову літературу теми дослідження, висвітлити особливості побутового життя ліквідаторів, житлове питання, харчування і водопостачання, охарактеризувати особливості дозвілля, зібрати та опрацювати свідчення місцевих нетішинських ліквідаторів та очевидців аварії на ЧАЕС. Об'єктом дослідження є ліквідація наслідків аварії на ЧАЕС. Предметом дослідження є особливості соціально-побутових умов та дозвілля ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Історія вивчення проблеми. Хоч у радянський час документи про події квітня 1986 року були засекречені, а інформацію та пам'ять про трагедію намагались контролювати владна верхівка Комуністичної партії та КДБ, сьогодні маємо низку записаних спогадів очевидців, опублікованих художніх та наукових праць, статей, присвячених різним аспектам Чорнобиля. В останні роки вийшло три книги відомого історика Сергія Плохія, в яких автор розглядає цю подію не лише в контексті страшної техногенної катастрофи, а й пише про неї як важливий каталізатор та символ розпаду імперії зла. Джерела дослідження – це спогади, фотоматеріали, матеріали преси. У 1985 році до влади в УРСР прийшов Михайло Горбачов, який у внутрішній політиці проголосив перебудову, а в зовнішній – нове мислення. Але тоталітарна система в умовах чорнобильських викликів діяла старими методами. Відразу інформацію про події 26 квітня 1986 року було віднесено до категорії таємної. У СРСР вперше офіційне повідомлення було зроблено по телебаченню лише 28 квітня у вечірніх новинах «Час», вже під тиском обставин та міжнародної спільноти.
На момент аварії у місті Прип'ять проживали за різними оцінками від 45 до 50 тисяч мешканців. До 18 години 27 квітня евакуація міста була завершена. Внаслідок забруднення повітря, ґрунтів і вод з'явилась так звана зона відчуження, де небезпечно, а тому заборонено проживати людям. Вже з перших днів аварії між людьми ширилися чутки про подію. Хоч радянські спецслужби використовували багатий арсенал методів контролю та дезінформації, суворо слідкували за неприпущенням чуток. З 1986 по 1989 рік звичайні люди, що були мобілізовані через військкомат, працівники і робітники різних сфер діяльності були примусово направлені на ліквідацію лиха у зону відчуження. Згодом їм нададуть статус ліквідаторів. Ліквідатори працювали в екстремальних умовах, часто без належного захисту від радіації. Вони мешкали в наметових містечках, де була обладнана польова кухня, штаби та склад з необхідним для роботи приладдям тощо. Ліквідатори також мешкали в гуртожитках, приміщеннях освітніх закладів Чорнобиля, Прип'яті, іноді проживали безпосередньо на місці праці, їдальнях, лікарнях тощо. Іншим важливим аспектом соціально-побутових умов було харчування. Перше місце, де можна було перекусити, це їдальні. Слід зазначити, що з огляду на розміщення ліквідаторів вони могли бути як відкритими, якщо мова йде про палатки, так і закритими. Продукти харчування також можна було вхопити на складі або продуктовій базі. У споминах ліквідаторів часто знаходимо відомості про закордонні смаколики, які в умовах радянського дефіциту все ж були доступні для ліквідаторів. Водночас наслідки аварії спричинили проблему забруднення радіонуклідами продуктів харчування, зокрема питного молока, води тощо. Проблемним було питання забезпечення питною та технічною водою. У щоденних практиках після кожного повернення зі станції була обов'язкова баня, заміна одягу та взуття повністю. Якщо не було створено стаціонарних умов, то була спеціальна пожежна машина, яка гріла воду і можна було прийняти душ після виїзду із зони. У вільний від завдань час самі ліквідатори та керівництво організовували культурне дозвілля, лекції, концерти, художня самодіяльність, кінопокази, спорт. Це мало піднімати моральний дух, сприяти відчуттю безпеки. Зауважимо, що в зоні ліквідації опинилися культурні діячі, які почали створювати перші художні роботи впливом побаченого. З перспективним напрямом подальших досліджень заважаємо продовження збирання та запис свідчень ліквідаторів, адже, зважаючи на те, що трагедія сталася 40 років тому і було підірвано їх здоров'я, фактично саме зараз унікальний час, щоб фіксувати ці безцінні спогади, які можуть більш глибоко розкрити різні аспекти Чорнобильської трагедії. Дякую за увагу!